Машенька, привіт! Я дуже хочу тобі сказати дякую за вчорашній день, за вчорашню практику, яку ти провела зі мною. Я знаходжусь під такими враженнями, що просто не можу <laughs> зібрати докупи всі думки. Ти розкрила мене зовсім з іншої сторони, ти розкрила взагалі мій погляд, змінила на йогу, на медитації, тому що я раніше до того відносилась досить скептично. І я думала, що я ніколи не зможу медитувати, бо я раніше це пробувала. Але ти змогла відкрити мене, ти змогла наставити мене. Я побачила себе зовсім з іншої сторони. Я зробила для себе дуже багато висновків. Я дуже тобі вдячна. Я хочу ще до тебе прийти на індивідуальні практики і обов'язково прийду. Дякую тобі за цю можливість, за це знайомство з тобою. Ти мене дуже наповнила, надихнула. Я просто безмежно вдячна <laughs> судьбі, долі, що нас так життя звело. Я тебе дуже люблю. Дякую.